Ну, наступний випуск новин сто дванадцять уже об одинадцятій. Тоді побачимось. Дякую, що лишаєтеся з нами.
Національний рекорд встановили у столичному Шевченківському парку. Найбільшу в Україні інсталяцію голуба прикрасили двадцятьма п'ятьма тисячами листівок із побажаннями миру та іменами героїв, які воювали у Другій світовій.
Бажаю миру Україні, щоб не було війни і, ну, і щоб ці голуби миру принесли щастя.
Идея – это наша депутатская группа «Відродження» в парламенте. Акция «Голуб памяти и мира». Нет больше птицы, которая олицетворяет, ну, мир, как голубь. Да? Это олицетворяет не только мир, но и душу человека. И когда дети пишут имена своих э, дедов, прадедов, понимаете, это, во-первых, воскрешает память тех, кто э, освобождал нашу землю.
Акція відбулася напередодні у багатьох містах України. Учасники власноруч виготовили паперових голубів, а на День перемоги передали їх до Києва. Експерти книги рекордів все ретельно порахували, а потім зізналися. В такий день головне не кількість, а символічність.
В первую очередь нам интересно, вот как книге рекордов Украины, именно само мероприятие. Оно актуально, оно, ну, я считаю, необходимо именно сейчас.
першого червня, у День захисту дітей, голуба миру відправлять до Маріуполя, міста, яке охрестили сучасним південним форпостом України. Там енергетика багатотисячних побажань буде підтримувати місцевих мешканців та українських солдатів.